Я не підводила підсумки дві тисячі двадцять третьому, і знаєте, що я зрозуміла? Що дві тисячі двадцять третій, двадцять четвертий вони так якби з'єдналися в один рік, він якийсь величезний, безкінечний просто, дуже довгий, багато подій, і водночас якесь таке відчуття, що, знаєте, воно якось забувається, знецінюєш те, що було, і здається, що а що, а що такого, що я такого зробила? І в кінці цього року я проводила марафон, і я реально усвідомила, наскільки це важливо ставити ці точки в кінці року, що під, підводити підсумки — це не тільки про те, що, знаєте, я молодець, там ти-ти-ти тралівалі, що успішний успіх і є чим похвалитися, а дійсно про те, щоб розділити, розділити ці періоди, щоб показати в першу чергу собі, своєму мозку, що я зробила, що я досягла, собі це засвоїти, якщо щось не вийшло, знову ж таки, це прийняти. От. І, напевно, найголовніше це про те, щоб екологічно та якби завершити один період і почати новий. Що я маю на увазі? Коли закінчується рік, ми підводимо підсумки, але перед тим, як поставити нові цілі, дуже потрібно, скажімо так, дотриматися ще трьох пунктів, які я також розказувала на марафоні. Це про що? Про те, щоб в першу чергу ем, так якби зупинитися і відсвяткувати свою перемогу. Що дійсно я молодець, я це зробила, щось не зробила, окей, приймаю, десь я щось пропустила. Але про те, що відсвяткувати свою перемогу, про те, щоб, знаєте, як сказати, е, засвоїти, присвоїти собі свої досягнення, факапи, і що дійсно це я. Та? Е, перше, відсвяткувати свою перемогу, е, тобто собі весь цей досвід взяти, всі ці коди, всі, всі, всі ці зміни, тому що так чи інакше ви вже інша людина, та, яка була дванадцять місяців тому. От, і це про те, що ви помінялася ваша енергетика, помінялося якесь ваше світосприйняття, помінялося якесь розуміння чогось, багато чого помінялося, і це так би усвідомити і прийняти. Другий важливий крок – це про те, щоб нагородити себе. Ми часто забуваємо себе нагородити, і нам чомусь здається, що, типу, відпочинок – це і є нагорода. Ніфіга. Відпоч... Нагорода – це є нагорода. Тобто, якщо у вас ціль купити, наприклад, машину, то здається, що, типу, ну, ціль, реалізація цілі – це є нагорода. Ні, купити машину – це ціль, а нагорода яка? Нехай це буде якась маленька штучка, якась бздюлінка, але ви себе нагородите цим. Та? Тобто, яка буде нагорода? Можна навіть зразу, коли ви ставите собі ціль якусь, подумати, а чим я себе буду нагороджувати. Це буде, кажу, може щось бути маленьке, не обов'язково, що це має бути щось велике, грандіозне, але це якесь таке маленьке щось, що ви будете розуміти, о, це дійсно є, так якби моя нагорода, я розумію, що я пройшов цей шлях, знову ж таки, знаєте, ця крапочка поставлена.
От, е, ви нагородите себе тою нагородою, яка буде так якби е, підкреслювати, яка буде м, давати вам розуміння, е, що ви це робите не дарма, щоб цей дофамін такий включився. Та? І третій важливий крок – це повернення додому. Знову ж таки, багато хто його пропускає і думає, що типу, а, коротше, знаєте, типу, цілі за цілями, цілі за цілями. І часто буває потім вигорання і таке, таке, така втома. Чому? Тому що мозок це сприймає як постійний якийсь біг по колу, і нема цієї, е, цього завершення, завершення та завершеності. Тому повернення додому. Що означає повернення додому? Це дати собі час повноцінно відпочити, набратися ресурсом, не про-, і не думати, знаєте, типу, о, я відпочиваю, там провину якусь хоч відчувати, чи ще щось. Ні. Е, це дуже важливий етап в, е, алгоритмі шлях героя, повернення додому, тому що якраз тут іде завершення цього процесу, та? І ви набираєтеся сил для нових, е, нових там якихось, не знаю, шляхів, завершень, е, покликів, викликів і все інше. От, е, тому що я зрозуміла, що, виходить, у дві тисячі двадцять третьому мені не хотілося підводити підсумки, тому що, типу, реально с-, с-, рік був дуже складний. От, і я думала, а, ну що такого? Ну, не буду я підводити підсумки, ну не буду я ці три, та, якби, точки, ц-, цю фазу завершальну там собі робити, та? І я реаль-, реально зрозуміла, що, е, у мене в голові, е, дотепер, я так, не знаю, мені ще здається, що я ще у двадцять третьому році, от реально, знаєте. От, е, тільки зараз я поставила вже крапки і вже переходжу в новий період. Тому, е, це знову ж таки про те, щоб підводити підсумки, не про те, щоб там, не знаю, комусь похвастатися, дійсно про те, щоб, е, ці нейронні зв'язки, там, якби, як сказати, завершити певний період і почати новий. І це дуже реально круте для мене усвідомлення. Тепер я розумію важливість цього і тепер точно не буду пропускати <laughs> підводити підсумки. І найголовніше — це оці три кроки. Е, відсвяткувати перемогу, нагородити себе і повернутися додому. От. І знову ж таки про, е, нагородити себе, відсвяткувати перемогу, е, повернення додому. Це можна робити частіше, можна робити не, не тільки в кінці року, а можна робити в кінці якогось свого проєкту або чогось, якогось важливого, важливого досягнення, та, щоб було це завершення і ви могли йти далі, було більше ресурсу, натхнення, бажання. От, якось так, такі мої усвідомлення.